Вітаю всіх у себе на каналі Гриби Карпат з Юрієм Васильовичем. Я знову в Карпатах, уже початок жовтня 2025 року. Шукаємо білі гриби. І ось перший такий білий гриб, який я знайшов сьогодні. Дуже гарний грибочок. Супер. Супер гриб. Шукаємо далі. Так, ще знайшов ось такі гриби. Це такі великі підберезовики. Спробуємо ще їх зібрати. Поки що такий результат. Так, і не міг вам я не показати ще отакого гриба. Ох, який він гарний. Білий гриб. Ось такий грибочок. Продовжуємо шукати далі. Моє грибне місце. Сьогодні дуже багато конкурентів збирає гриби. Але не всі гриби визбирані. Ось такий гриб. Дуже гарний. Так.